Дорогі друзі, брати і сестри, ми прожили з вами іще один дуже непростий дві тисячі двадцять третій рік. На жаль, декого вже немає з нами. Але я хочу сказати в загальному словами Мойсея, Божого чоловіка: Бог був для нас притулком і захистом. Слава йому! Хочу від щирого серця привітати вас з святом Різдва Христового. Нагадаю слова пророка Ісаї, який каже: «Дитя народилося нам, син даний нам». Нехай різдвяна дивовижна радість наповнить наші серця. Нехай як можна скоріше прийде справедливий мир в Україну. Ми молимося і віримо, що пройдемо цей непростий період. З Божою допомогою Він не залишить нас. Друзі, не завжди так буде, як сьогодні. Зичу доброго здоров'я, сімейного затишку і благополуччя від Господа. З Різдвом Христовим і з Новим роком! Христос народився! Славімо Його!